Капеланське благословіння на 3 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус відходить від народу, а народ іде за ним. І Він жалився над ними, і зцілив тих, хто йшов за ними. А потім настав вечір, і учні кажуть йому, що відпусти народ по околишнім селам, щоб купили собі їсти, щоб не зголодніли. І тоді Ісус відповідає учням: не відпускайте, самі їх нагодуйте. А вони кажуть, що у нас тільки 5 хлібів і 2 рибини. І тоді, після того, як Ісус наказав людям розсістися, то взяв ті 5 хлібів, 2 рибини, подивився на небо, благословив і почав розділяти. І передавав учням, щоб вони насичували людей. І наситилися тими 5 хлібами і 2 рибинами 5000 народу, не рахуючи жінок і дітей. І всі їли, і всі наситилися, і залишилося 12 кошиків. Коли я сьогодні читаю це Євангеліє, окрім чуда, що люди наїлися, поїли, наситилися, я зверну, знаєте, провів таке порівняння, або навіть не порівняння, а образ, що їжа не тільки це хліб, який насичує шлунок, що Господь дає їжу, яка насичує теж душу. І нібито, знаєте, показує своїм учням, як це повинно робити, повинно статися. Ви віддаєте мені все те, що у вас є, а у вас є небагато, всього 5 хлібин і 2 рибини, на таку кількість людей, яких вам треба наситити.
І я, Син Божий, через Отця Небесного, коли піднімаю свої очі до неба, вони не вашими силою, не вашими знаннями, а Божою силою, Божими знаннями, мудрістю, Софією Божою просвічується багато тисяч народу. Але вашими руками ви будете, коли віддасте все те, що у вас є Богові, Господь те, що у вас є, примножить в десяти і в стократних, і багатократних разів. І саме так буде насичуватися всі інші тим, що тепер ви будете їм давати. Але ви будете давати не від себе, а від Отця Небесного. І люди будуть приймати з ваших рук і насичуватися. Таке порівняння у мене виникло, як я сьогодні читав це місце Євангелія. Окрім чуда, що люди, Ісус наситив те, що вони наситилися і не зголодніли із звичайної їжі. Цей вечір. Вечір, коли їх було багато, і вони були в пустинному місці, і Ісус їх зцілив, а інший Іван каже, і ще навчав багато. Боже, коли Ти говориш Твоє Слово, дай нам мудрість його чути, розуміти, а потім втіляти в життя. Амінь.